Ми інвестуємо в СЕС без витрат для бізнесу. Українська розподілена генерація за свій рахунок забезпечує повний цикл проекту від проектування до підключення та забезпечення сервісного обслуговування. Клієнт отримує електроенергію до 30% дешевше від ринкової вартості за фіксованим тарифом на 10 років. Станція на Arden Palace – це перша в Україні Carport-СЕС такої потужності. Обсяг інвестицій складає більше 12 мільйонів гривень. З метою будівництва СЕС Українська розподілена генерація здійснила енергоаудит споживання готелю та запропонувала індивідуальні проектні та технічні рішення. На цьому наша співпраця з Arden Palace не завершується. Вже запланована інтеграція установки зберігання електроенергії, яка дозволить комплексу споживати електроенергію також у моменти відключення, а також забезпечить ще більшу економію витрат на енергоносії.
Компанія «Промавтоматика Вінниця» реалізувала проект під ключ. Інженерне проектування, узгодження з ДАБІ та іншими структурами, монтаж, пусконалагоджувальні роботи. Станція спроектована з урахуванням класу наслідків, що передбачає посилені вимоги до конструкції, до електробезпеки та пожежної стійкості. Застосована двостійкова металева конструкція Carport з індивідуальним монолітним фундаментом, покрита гарячим цинкуванням для тривалого захисту від атмосферного впливу. Використані bifacial сонячні панелі, завдяки яким відбите проміння забезпечує до 10% додаткової генерації. Роботи тривали 32 календарні дні, відповідно до графіка, без відхилень від технічного завдання.
Завдяки сонячній електростанції ми покриваємо 27% річного споживання, це близько 400 тисяч кВт годин. Очікувана економія вже в перший рік 400 тисяч гривень. Дякуємо партнерам за чітку реалізацію української розподіленої генерації та Промавтоматика Вінниця.